Доброго дня, дев'ятнадцяте серпня двадцять четвертого року. Зараз проходжу по винограднику, освітляю грони і дивлюся, що тут у нас з новенького з'явилося, бо тому що дуже багато прищеп. Е, та сподіваюся, що зніму відео всіх новинок, які були прищепнуті і в яких є сигналки. Тому що скоро вже буду не вдома, тому зніму, деякі сорти можуть бути недостиглими, однак хоча б побачити, як вони виглядають. І зараз я підійшов тут до куща сорту Аюта Павловського, який ми перещіпаємо. І така гібридна форма перед вами, як Енергодар. Селекція Віктора Миколайовича Калугіна. Прищепа двадцять третього року. Чорним чубуком зелений пагін. Так, прищепа визріла, не прям сказати, вона тут всього-навсього три пагінця пішло, тут ось тут нічого немає. Ну, звичайно, після заморозку в травні я й не очікував, що щось буде, однак, бачите, листки тільки що тут знімав і побачив цю гібридну форму. Перше враження, такий колір, приємний колір, непогана ягода висить. Дуже добре визріває лоза, тому що вже майже півтора метри лози визріло. Це однозначний плюс, тому що є багато таких гібридних форм, які висять-висять, і лоза на них ну, не хоче зріти. Ну, а тут добре визріває лоза. Е, оригінатор заявляв про ультраранні терміни. Ну, звичайно, щось назвати тут по термінах складно, але через ці всі капризи природи, заморозки, тому поки що будемо перевіряти. На рахунок ультраранніх термінів, зараз якусь ягідку спробую, вона таку зірву. Така щільна на відрив. Ось так виглядає. Отака тверденька. Зараз спробую, вам скажу. Дуже щільна, хрустка. Бачите, ніякий сік тут не виділяється. Вже солодка, приємний мускат, гарний колір. Мені подобається. Грони заявлені в районі грам сімсот півтора кілограма, ягода грам до п'ятнадцяти. Ну, тут поки що таких розмірів немає. Ну, однак, мені сподобався Енергодар, таке перше враження по ньому. Я думаю, що поки що він у нас в колекції затримається. Будемо спостерігати за ним.
Так. Що тут ще можна до нього додати? Ну, горошіння такого дуже немає. На колір непоганий набрав. Можливо, трішки темний перейшов, вона, тому що, можливо, він і не наскільки темний. Ну, тут з кольором теж перепади температур, або холодні ночі, або дуже зараз знову піднялося тепло, температура така за, за тридцять плюс, тому щось набирає колір, щось ні. Поки що перше враження позитивне. Це в нас Енергодар на дев'ятнадцяте серпня.